Привіт, друзі! Ви слухаєте перший епізод подкасту PhytoVet. І так, ми реально тут говоримо про лікарські рослини.
У лікаря написаний нормальною мовою.
М, так, одного разу пити чай з м'ятою. Все інше – фолія, герба, флорес. Я думала, що це закляття з Гаррі Поттера, а це виявилось листки, трава і квітки.
О, латина, це наша улюблена тема. Ну, тепер ти точно зможеш вижити у нашому фармацевтичному Гогвартсі.
А давай пояснимо просто. Отже, лікарські рослини – це такі собі супергерої серед рослин, які містять біологічно активні речовини. Лікарська сировина – це їхні суперсили, які ми збираємо, сушимо і використовуємо.
А ще в кожної сировини є латинська назва. Це як офіційний нікнейм у фармакопеї, наприклад, герба абсінфії.
Тобто трава полину. Але звучить як персонаж з «Володаря перснів», уявляєш? Я Гендальф, а це мій побратим Герба Апсіньхі.
Головне, щоб його не переплутали з олеум геліанті, бо це соняшникова олія.
Ну, олія теж герой нашого столу, особливо коли інфляція.
До речі, важливий момент. Є ще й сировина тваринного походження. Це вже не листочки, квіточки, а, скажімо, продукти життєдіяльності тварин.
Тобто, Артема, ти хочеш сказати, що навіть м, бджоляні какашки можуть стати ліками?
Ну, скажімо так, у фармакогнозі нічого не пропадає.
Окей, рухаємось далі. Є ще таке поняття, як біологічно активні речовини. Це ті самі компоненти, які реально впливають на наш організм.
А якщо коротко, це або лікує, або дає побочки. Як Netflix. Ти заходиш на півгодинки, а виходиш через шість сезонів.
І з синдромом ще одну серію перед сном.
Є ще термін «супутні речовини». Це як ті актори другого плану в Марвел. Начебто не головні, але без них сюжет не працює. Вони можуть підсилити ефект або, навпаки, нашкодити.
Тобто, рослина – це такий собі кіно-всесвіт. Є головний герой, діюча речовина, і є другорядні персонажі, супутні речовини.
Я б подивився Avengers Фолія Беладонне.
А тепер увага! Лікарські засоби можна поділити на кілька груп. Є порошки, чаї, збори, є настоянки і екстракти, є навіть ефірні олії та смоли.
І так, ефірні олії – це не тільки для того, щоб пахло як у спа. Це справжній фармацевтичний інструмент.
Хоча в Інстаграмі їх просувають так, ніби вони лікують все від застуди до розбитого серця.
Але щоб все це працювало, є ключове слово «стандартизація», тобто визначення, чи взагалі ця сировина якісна, справжня і доброякісна.
Бо ніхто не хоче купити чай з м'ятою, а виявити там е, траву з дачі сусіда.
Ну і нарешті фармакогнозія. Ця велична наука вчить нас не лише ботаніці, а й біохімії, фізиці, навіть латині.
Тобто, якщо ти вивчив фармакогнозію, ти вже напівчародій.
І саме це ми будемо досліджувати разом з вами.
І ось ми підходимо до найважливішого. Сучасна фармакогнозія вирішує дуже серйозні завдання.
Звучить так, ніби ми зараз будемо складати квест із Skyrim. Знайди рідкісну траву, висуши її при двадцяти трьох градусах, збережи в банці і отримай плюс десять до зіллєваріння.
Ну, майже. Завдання перше – вивчення хімічного складу рослин і того, як вони накопичують біологічно активні речовини.
Тобто навіть рослини мають свій метаболічний інстаграм, вони постять в клітини фоточки глюкози і алкалоїдів.
І друге завдання – стандартизація, тобто розробка тимчасових фармакопейних статей, аби ми точно знали, що ромашка – це ромашка, а не невідомо що.
Тобто, як перевірка акаунту в Твіттері, маєш галочку, значить справжня ромашка.
Третє завдання – лікарське ресурсознавство. Це про те, де ростуть рослини, скільки їх, чи можна їх збирати, як відновлювати запаси.
Тобто це як у Pokemon Go, тільки замість Пікачу шукаєш зарослі валер'яни.
Саме так. А четверте – лікарське рослинництво, виявлення, культивування, селекція суперсортів.
Отут ми вже ближче до Марвел, суперсорт кропиви. Укушений отримаєш подвійний ефект.
І нарешті біотехнологія. Це вирощування клітин і тканин рослин у пробірках, аби отримати потрібні речовини.
Тобто міні-рослина у пробірці може дати стільки ж корисного, як цілий гектар у полі.
Так, це як завантажити цілий серіал в форматі зіп. Маленьке, але потужне.
А я вже бачу стартап. Grow your own Valeriana at home. Підписка, як у Netflix.
І все це фармакогнозія. Але щоб її вивчати, треба знати не тільки ботаніку, а й біологію, хімію, фізику, навіть латину.
Тобто, якщо ти вивчив фармакогнозію, ти вже напівчародій.
І з латиною точно. Але ще фармакогнозія потрібна для фармакології, фармацевтичної хімії, токсикології.
Коротше, якщо ви думали, що це просто чай з травами, то ні. Це цілий науковий Netflix із розділами, спін-оффами і кросоверами.
Але не хвилюйтеся, ми будемо вести вас цією складною дорогою з гумором і простими поясненнями.
Далі буде ще цікавіше. Від ресурсів лікарських рослин до біотехнологій і навіть селекції супергеройських сортів вже в наступних епізодах підемо далі від конкретних рослин до практичного застосування.
Тож підписуйтесь, щоб не пропустити нові епізоди, і пам'ятайте, трави – це не тільки чай з ромашкою, це цілий всесвіт.
І ми проведемо вас цим всесвітом без зайвої латини. Обіцяємо.
Це був подкаст «PhytoVet». До зустрічі!